Чому при такому розкладі, при таких об'ємах все одно клієнт обирає три D-друк, а не лиття? Бо нібито лиття під тиском дуже дешева технологія, в десятки разів швидше виготовляється. Чому ваші послуги все, все одно актуальні для клієнта?
три D-друк, а не лиття вибирають взагалі по декількох таких факторах. Перший – це терміни. три D-друк, він набагато швидший, аніж лиття.
А чому так? Якщо я знаю, що можна за секунди десять зробити деталь, а на три D-друці це може вийти там три-чотири години.
Угу. Так, все вірно. Але, по-перше, для того, щоб відлити це на термопласт-автоматі, потрібно виготовити матрицю, да, для цього термопласт-автомата. І цю матрицю виготовляти дуже довго. Мінімальний термін – це три місяці.
А, тобто в той момент, коли поки виготовляється форма, ви вже не друкуєте не те, що півтора мільйона, а п'ять мільйонів деталей.
Да. Умовно так. Тому три D-друк стає такою реальною альтернативою литтю, але ми розуміємо, що не всі деталі, які льються, ми можемо віддрукувати. Це, ну, правда, да? Так і є. Якісь можемо, якісь не можемо. Лиття, воно прочніше. три D-друк, він менш прочний, да? Такий міцний, але можна там утовшити там стінку трохи, да? І приблизно те ж саме отримати, але на три місяці швидше. І не потрібно чекати, там, поки воно там виготовляється, потім ту форму ще редагувати там мінімально, якщо потрібно, там підганяти щось. Тому ми економимо там три місяці, півроку клієнту.
Тобто основні переваги – це швидкість виробництва, бистрий запуск унікальної моделі, на ходу можна виправити її геометрію, але три D-друк все-таки дорожче, ніж лиття.
Так. Да. Так. Так.
Але через переваги він актуальний.
Через переваги, да, він актуальний, але, наприклад, якщо там деталь коштує там десять гривень, да, за допомогою лиття, яка виготовлена, ми можемо її виготовити, виготовити там за двадцять гривень, да, або там за вісімнадцять. Але це такі співвідносні вже ціни, які, ну, не десять і сто, да, як раніше було, коли там три D-друк був там по вісім, по дев'ять гривень за грам, там по п'ять, по шість та на масовці.
Так. Тобто ціна абсолютно виправдана за ті переваги і гнучкість три D-друку, які, які ця технологія має.
Так, звичайно. Да-да-да. За ті болі, які ми закриваємо клієнту.
Але це працює тільки в вашому випадку, коли у вас власне виробництво філаменту, і коли у вас шістсот принтерів, і коли ви виготовляєте по півтора мільйона деталей.
Так, звичайно.
Тільки в цьому випадку.
Да, це на маленьких об'ємах не працює і працювати не може, тому що один оператор на двісті п'ятдесят принтерів і один оператор на десять принтерів – це різні речі.